Осінь прийшла, листячко летить, жовте, червоне, земле залетить. Вітер гуляє в парку щодня, осінь чарівна, радість моя. Осінь, осінь, листячко летить, жовте, червоне, землю золотить, дощик капає, вітер гуде, але нам з тобою сумно не буде. Па-па-па, дощик іде, парасольку нам махає. Ми гуляли в парку, гарно так на диво, бачимо, листочки впали з дуба сливи. Не зелені, а яскраві, ось які чудові, наче казка, наче диво, різнокольорові. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Назбирали в жменьки листя золотого, ой, яке красиве, кольору ясного, щоки в нас рум'яні, гарно нам співати, з листям у таночку весело кружляти. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля.
Осінь, осінь, ти остання ласка, здравствуй, небо, осінь, буду я співати. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти остання ласка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, небо, осінь, буду я співати.
Здається мені, що я вам потрібна. Так? Дивно. Ох, і смачні смаколики осінь підготувала. Хочеш попробувати? Потім. Ну, осінь мені сама потрібна, тому що таке смачне вона пригощення зробила. Я не можу її відпустити. Але є одна умова. У мене повний кошик завдань. Якщо ви мої всі завдання виконаєте, ну, тоді добре. Відпущу вам вашу осінь. Згодні?
Мишко, поверни нам осінь, бо в нас свята зовсім не буде без осені. Дуже просимо тебе, поверни нам осінь.
Добре. Всі яблучка з дерев я позривала, у кошики поскладала. Ну що ж, тепер можу і порозважатись. І з вами трошечки погратись. Ставайте на ніжки, робіть велике коло.
Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай. Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики дзюбики, калина, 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 комарики дзюбики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 Комарики, дзюбрики, дівчина.
Передаємо.
Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай. Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай.
Молодець, давай. Передаємо.
Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай. Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай.
Альона, виходь. Передаємо.
Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай. Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай.
Молодець, давай. Молодці, ви гарно.
Давай, давай, давай. Молодець! Давай, давай. Молодець, Софія, бери ручки. Давай, давай, Марія. Біжи. Марія, біжи. Так, молодець. Давай, давай. Все, бери в ручки, Владик. Давай, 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 давай. Бери в руки. Молодець, бери в руки. Бери в ручки, ручки. Сава, поїхали, Сава. Давай, давай, давай. Молодець, Сава. Бери в руки, Саш, бери в ручки, біжи. Давай. Так, давай. Отак, давай, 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 давай. Молодець, бери в ручки, побігли. Бери в ручки.
Ліза, Ліза, Ліза.
Молодець. Так, молодці. Молодець, бери в руки. Молодці!
Все навколо золотиться, листя сипле, мов намисто, осінь.
Доброго дня, малята! Я осінь золота, нарешті попала до вас на свято. По лісу я блукала, своїми справами займалась, а мишка бешкетниця мене до себе в нірку заховала. Але я дуже рада, що до вас завітала.
Раді ми, осінь, що ти до нас завітала. Дякуємо тобі. Ми тебе дуже чекали, співали пісеньки, в ігри грали. Але наші дітки ще до
Осінь разом з дітками водить хоровод. І радіє осені цей малий народ. Малюки за літом всі дружно підросли. І веселі, радісні у садок прийшли. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещемо ураз, потанцюй і ти для нас. Осінь разом з дітками водить хоровод. І радіє осені цей малий народ. На городі ми були, гарний там врожай. Яблуками й сливами ти нас пригощай. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещемо ураз, потанцюй і ти для нас. Осінь разом з дітками водить хоровод. І радіє осені цей малий народ. Вже курличуть зграями в небі журавлі. Сумно відлітати їм з рідної землі. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещемо ураз, потанцюй і ти для нас.